Всіх вітаю на своєму каналі. Ось приїхав знову в лікарню за висновком. Зараз йду на консультацію. Там мені розкажуть, що до чого. Не можу знайти. Тут можна заблукати, якщо чесно. Так, зараз напишуть висновок. Потім все поясню. Так, ось зайшов у храм імені Святої Трійці. Такий собі хрестика. Ще раз вітаю всіх на своєму каналі, а то щось там дивлюсь, шурхотить. Так, значить, сьогодні був у лікарні, ось я вже приїхав вже на квартиру. Мені вчора написала, значить, моя лікарка по вайберу, що є аналіз, як воно там правильно називається. Значить, результат мого аналізу, те, що брали пункцію. На 10 годину вона мені сьогодні назначила, все, я поїхав. Направила вона мене в другий корпус. Там вона мене спочатку направляла до одного пульмонолога, він був зайнятий. Вона там позвонила іншій, послала мене туди, пішов в цей інший корпус, там знайшов, значить, все. Прийшов до тої лікарки.
Подивилась вона ці всі висновки, значить, цих аналізів, там, бумаги, знімки і так далі. Ще я проходив, вона мене, значить, ще провіряла, є така апаратура, туди треба дихати, там, спочатку спокійно, там, потім глибокий видих, вдох, там. Все, надихав я там як якийсь водолаз, я не знаю, чи якісь, знаєте, ці, хто займаються там підводним полюванням. Ну, з легенями там я на більше 100%, результат там ще більший. Все, вона впевнила, що це точно, ну, воно і так уже, значить, по аналізам, каже, це ще раз підтверджує, що це саркоїдоз. Що таке саркоїдоз? Я думаю, якщо є бажання, можна запитати в того ж і штучного інтелекту і так далі. Головне це, що це не є інфекційне захворювання, так як туберкульоз. Що таке саркоїдоз, я так вона мені пояснила, ну, роз'яснила вона добре, я задавав питання дуже багато, як воно себе проявляє, як воно себе веде, чому, що зі мною буде в майбутньому і так далі. Значить, це таке як алергічне воно. Якщо туберкульоз, там, ну, онкологія, то понятно, то вже зовсім інша тема. Туберкульоз — це інфекційне, це ви, значить, заражаєтесь від іншої людини. Так саркоїдоз — це зовсім інше, це як алергічне. І дуже важливо виявити вдома, що може спричиняти. А спричиняти може дуже багато факторів. Перше, що є, що вона мене запитала, на якій подушці я сплю. Я сказав, на перьєвій. Зразу її треба викинути. І бажано у дітей теж. Чому? Тому що цим подушкам уже більше, ніж мені років, мабуть. Ну як, вони там провітрюються, те, але це пір'я, там може заводитись якийсь кліщ, який потрошить це пір'я, і воно дуже-дуже-дуже мілке, ви спите, і навіть ви його і на очі можете не бачити, вдихаєш. Потім це може бути там цвіль на стінах. Ну, такого вдома нема, це дерев'яний будинок, все нормально. Це може бути фарба, випари фарби і так далі, може робота з чим. Ну, у мене такого нема, але дуже важливо, каже, от було б визначити, де воно мені пошкодило. Мені через 3 місяці треба їхати знов сюди, без всяких бронхоскопій, це проходить КТ і дивитись. Якщо це буде виявлено, і я щось поміняється в мене, і я оцей епіцентр, де я оце, мене ця алергічна йде алергія, Воно може пропасти зовсім повністю. Якщо, не дай Боже, десь я продовжую цим дихати там і так далі, воно може збільшитись. Якщо воно збільшиться, вже буде назначатись лікування. Лікування дуже складне і неприємне, дуже довге. Це не в лікарні, це вдома. Ну, це є гормональні препарати. Що таке гормональний препарат, я думаю, пояснювати не буду. Це я знаю, що може бути, воно дуже багато побочних ефектів там буде. Так як в мене була виразка колись шлунка, ну, це для мене зовсім неприємно, тому що це одна із побочок саме на шлунок. Отакий висновок. Я ж кажу, це не туберкульоз, ну теж по-своєму хвороба така, як бачите, цікава. Хто розуміється, там мені, до речі, хтось з підписників писав, якщо це підтвердження саркоїдозу, що може там порадити хорошого лікаря по цій хворобі. Я ще треба знайти, до речі, в коментарях, де це писав, ну, хто писав. Може, я звернусь до цієї людини, щоб може щось посилити. Так, ось вийшов погулять. Тут біля дочки, де вони знімають квартиру, є таке, ось як бачите, озеро. Ось бачив, як людина доволі молода на березі читає книжку. Ну, справжню книжку. Дуже приємне. Приємно був вражений. Ну то ладно. Знаєте, якось після цього всього аж по-іншому дихається. Я тут вже майже 2 години гуляю. Ну просто, хоч я був впевнений на всі 95%, що в мене нічого нема, але повірте мені, якщо сказати, що я зовсім був спокійний повністю. До речі, коли я сьогодні піднімався На етаж у лікарню до лікарки, що вона мені мала сказати ці результати аналізу. Не то, що мене там колотило, але якщо сказати, що я не переживав там, то це я збрешу. Звісно, це завжди. Так, ну, любий діагноз це є погано. Ну, саркоїдоз це порівняно з онкологією, що я й переживав. Ну, і ви там, бажаючи мені здоров'я, що все. Звісно, це саме гірше, що могло бути. Слава Богу, все обійшлося. Зараз кажу, зараз навіть дерева якісь не такі, як були вчора. <laughs> Все обійшлося. Як бачили, я зайшов, я для себе вирішив так, якщо зі мною все нормально, я обов'язково зайду у цей храмик там такий біля цієї лікарні. Пішов, там не було священника, там була жіночка. До речі, дуже в цій жіночки чомусь дуже я побачив багато якогось болю, ну, в її очах. Я попитав, звісно, дозволу на зйомку. Як бачите, там на відео буде видно, що вона навіть включила світло, звісно, можна. Але включивши телефон і почавши знімати, я зрозумів, що я не хочу знімати, я просто хочу там побути. Я не знаю, ну, може, це таке психологічне, треба це пережити, щоб я вже казав колись на каналі, я дуже давно не був в церквах, дуже давно. Але відчуття, ви знаєте, дуже такі приємні. Я там просто постояв, подякував Богу, що він, скажімо так, ще дав мені один шанс. Так як щось просить у нього, можу тільки за дітей, за себе, коли ще я це все, я там був 4 рази, і там ця церквушка біля цієї лікарні. Я не заходив, за себе не просив. Ну, не знаю, от таке відчуття, що. А от подякувати я зайшов. Зайшов подякувати і купив ось собі хрестика. Це просто, ну, обичний метал, це не срібло, та діло не в сріблі. Там були металеві, шкіряні і дерев'яні. Я купив металеву, все. Ось він на мені, і головне це віра в нього і все. І подяка, я ж кажу, що все обійшлося.
В першу чергу я хочу подякувати Андрію. До речі, Андрій, я не знаю твого прізвища, чи щось я прослухав, чи ти щось не сказав, чи я не дослухав. Ну, я думаю, ми з Андрієм вже, знаєте, як товариші. Дякую, що він забирав мене і з академмістечка привозив, і завозив, раз і забирав, і один раз він забирав мене. Я думаю, що і сьогодні, якщо б, може, в Андрія був час, мені кажеться, що він мене забрав би. Дякую за подарунки, за спінінга, за катушку. Тобі і твоїй сім'ї здоров'я, здоров'я, тільки здоров'я, все, більше нічого в цьому житті. Головне, щоб було здоров'я, так буде все. Окремо ще такому дякую такому дядьку, як Сергій Головань. Ну,
Всім доброго дня, привіт з Києва. Ставимо лайки, підписуємося, підписуємося самі, підписуємо рідних, близьких, знайомих, тому що цей канал не тільки потрібний Олексію, а потрібний і нам. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, чого нам зараз тільки не вистачає. І все, всього, всього найкращого. Слава Україні, героям слава!
Йому за побажання для каналу, для мене. Дякую всім, хто допоміг не тільки матеріально, але дуже для мене важливо ваші коментарі і підтримка моральна. Це дуже і дуже важливо в такий час. Я ж кажу, хоча я був впевнений, що нема нічого в мене, бо тіло моє здорове і по відчуттю, ну, знаєте, хвороба така, як онкологія, може підкрастися так, що і не помітиш. Ще хотів би сказати дякую своїй лікарці, яка мене вела, це Мамедова Каріна Шабанівна, молодий спеціаліст. Ще таке є, ще хотів наголосити на такому, знаєте, є такі міфи, якщо це Київ, ще тим паче це інститут, значить, тут треба в кожному кабінеті ложити якісь неймовірні суми. Я заявляю, що такого нема. Всі лікарі, які мене оглядали, які з ними спілкувалися, це все з розумінням і все нормально по-людськи. Звісно, ніхто вам ехо, скажімо, серця УЗД не буде безкоштовно робити, є встановлена ціна. Є якісь набори для бронхоскопії, які треба купити в аптеці, які, да, стоять не 100 гривень, але це все, а все остальне, що я там комусь щось ложив, просто неофіційно в кабінетах, цього не було. Це не реклама цього інституту, це просто я от на своєму досвіді вам кажу, як воно є.
Все, завтра я повертаюсь вже в село до свого звичного життя. Не буду вас вже напрягати таким контентом гнусним, лікарні і так далі. Буду жити своїм життям, знімати для вас контент. Як лікарка сказала, якщо не буде оцього середовища, що воно мені там ну, що воно дало мені на це, цей алергічну цю реакцію на легені, значить, через 3 місяці може все пройти просто як страшний сон. Буду на це сподіватися. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, здоров'я. Всім пока. Завтра я нарешті побачу доньок, Бакса, овечок і свій повернуся у своє, так скажем, середовище. Пока.